Доброго дня! Ви на каналі два D три D, а ця серія відео присвячена вчителям та роботі в нових умовах. Карантин та дистанційне навчання в школах стало викликом для педагогів з усього світу. В цьому відео ми розповімо вам про основні програми для проведення дистанційного уроку та поділимось декількома порадами від інших педагогів. Для початку розповімо вам про найпопулярнішу платформу для онлайн-конференцій. Це Zoom – зручний та простий у використанні сервіс онлайн-зустрічей. На сайті спершу потрібно зареєструватись, а тоді встановити програму та запланувати урок. Після цього вчитель отримує посилання, яке може розіслати учням, щоб вони приєднались до віртуальної зустрічі в призначений час. Якщо робити це вперше, сервіс надає можливість спробувати тестовий варіант, щоб відчути, як усе працює. Також не забувайте встановити пароль, адже в останній час збільшилась кількість зламу конференцій. Безкоштовна версія Zoom дає змогу проводити заплановану сорокахвилинну онлайн-конференцію з необмеженою кількістю учасників. Якщо ви хочете продовжити урок, можете зробити перерву на пару хвилин та запланувати новий дзвінок. Одразу під відео з'являється панель з інструментами, які вам краще протестувати до уроку. Наприклад, сервіс запропонує перевірити ваш мікрофон та динаміки на комп'ютері. Щоб діти добре вас чули, краще використовувати гарнітуру, навушники з мікрофоном. Звук у відео дуже важливий. Якщо вас буде погано чути, то інформація учням буде сприйматись в рази гірше. Вчитель, як організатор конференції, може поставити всіх учасників на режим м'ют на той час, поки говоритиме він. Це зручно, бо інакше всі учасники уроку чутимуть сторонні шуми кожного користувача. Коли ж потрібно влаштувати обговорення якоїсь теми, цей режим слід прибрати. Буде краще, щоб крім хорошого аудіо, вас ще було добре видно, тому попіклуйтесь, щоб на вас світило світло. Якщо це вдень, то буде добре сісти напроти вікна. Якщо на вулиці вже темно, то можете увімкнути лампу, світло якої буде потрапляти на ваше обличчя. Ось, наприклад, як буде виглядати відео з нестачею світла, а ось з правильним освітленням. Одне джерело направлене на освітлення обличчя, інше освітлює всю кімнату. Якщо потужності вашого комп'ютера достатньо, можете поекспериментувати з віртуальним фоном. Ця опція з'являється біля кнопки «Старт відео». А можливо, ви навпаки захочете віртуально запросити своїх учнів до себе додому і покажете своє робоче місце. Для першої онлайн-зустрічі з класом принаймні заплануйте час для неформального спілкування, адже діти скучили один за одним і точно захочуть познайомити друзів зі своїми домашніми улюбленцями.
Також ви можете поділитись своїм екраном, але перед тим варто прибрати зайві файли з робочого столу. Так ви можете запустити заздалегідь підготовлену презентацію або ж використовувати електронну дошку для наочного зображення матеріалу. Дошка в класі – особливе місце для вчителя, то як бути без неї під час дистанційного навчання? Можна спробувати онлайн-версії, а в App Обравши перший варіант, можна писати, малювати та ділитись інформацією, а також працювати групою на одній дошці.
Або Miro крапка ком. Дошка Міро має.
Готові шаблони для аналізу певної проблеми, роботи різних команд над однією темою або Mind Maps. Так само, як у вашому фізичному класі, у віртуальному навчанні робота в малих групах ефективна і здатна залучити дітей до співпраці. Сервіси Google Documents мають багато варіантів для командних завдань. Під піктограмою Docs знайдете уже готові шаблони документів, таблиці, календар, електронні листи та документи для занотовування лекцій чи зустрічей, красиво зверстані приклади есе чи відгуків на книгу. Усі шаблони суперпрості, а головне, що один документ можна ділити між учнями і створювати роботу спільно. Для швидкої взаємодії діти можуть також використовувати Google Hangouts – сервіс онлайн-дзвінків з відео або без. Його можна знайти у своїй пошті на Gmail. Ідеальний шлях, на думку багатьох досвідчених викладачів, це дати дітям вибір джерел, з яких вони зможуть більш-менш самостійно опрацювати тему. Давайте учням перелік посилань за темою, і хай вони самі оберуть, які з них використовувати для підготовки до наступного уроку. Розвивайте їхню кооперацію між собою, об'єднайте в групи по п'ять осіб, і якщо хтось має запитання, хай спершу звернеться з ним до своєї робочої групи, а вже потім до вчителя. Надсилайте дітям дуже короткі електронні листи з чіткими інструкціями до завдань. Встановіть години, коли діти можуть телефонувати вам або сконтактувати особисто в якийсь інший спосіб. Якщо даєте тест, перевірте, щоб відповіді на всі питання можна було знайти в навчальному відео або лекції, яку ви давали раніше. Дотримуйтесь обраної структури онлайн-уроку. Ця діяльність є новою і для вас, і для учнів, тож усі почуватимуться комфортніше, якщо знатимуть, на що очікувати наступного разу. Не приховуйте свої емоції. Скажіть учням відверто, що вперше проводите онлайн-урок і дуже хвилюєтесь. Можете починати кожне заняття із запитання про те, як почуваються учні сьогодні. Діти можуть визначати свій настрій одним словом. Зустрічайтесь для віртуального спілкування щонайменше раз на тиждень. Учні мають бачити вас і тримати з вами емоційний зв'язок. Також для підвищення кваліфікації існує сервіс «Дія. Цифрова освіта». Там є курс для вчителів, який розповість вам про онлайн-сервіси, які вам знадобляться у роботі зараз.
В наступних відео ми познайомимо вас з іншими онлайн-ресурсами, що знадобляться вам на уроках. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!
Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.